Унікальне захворювання, яке лікують прикарпатські алергологи. Спадковий ангіонабряк. Такий діагноз мають лише 16 людей на всю область. Спричинити його може мінімальне емоційне потрясіння, тому, окрім медикаментозного лікування, пацієнтів навчають ще й стресостійкості. Про незвичну патологію наш Кирил Верязкін розкаже.
В Ірини Репеле рідкісне захворювання – спадковий ангіонабряк. Це коли у людини раптово починає пухнути тіло.
Першу свою алергічну реакцію я помітила після того, коли відвідала кабінет стоматолога, і мені ввели знеболювальний препарат, і десь в періоди до 3 годин в мене почався набряк, почалося в мене з нижньої губи. Ну і воно поступово набирало своєї швидкості, де пішла верхня губа, ну і до вечора я вже була практично як футбольний м'яч, можна сказати.
У кожного хворого симптоми та місця локалізації набряків різні – кінцівки, живіт та, що найнебезпечніше – гортань.
Це є обмеження, це якщо набрякає рука, ти нічого не можеш робити. По-перше, це біль, дуже сильний біль. По-друге, це є вже певний якийсь дискомфорт у певних речах, у твоєму побуті. Ще, мабуть, такого разу не було, щоб я десь серед ночі не прокинулася і десь себе, знаєте, не попробувала. Тобто обличчя, рука, нога.
Нині в Івано-Франківській області зафіксовано 16 випадків спадкового ангіонабряку. У 2022 році, для порівняння, таких пацієнтів було лише четверо. Лікарі кажуть, зараз методи діагностування захворювання значно покращилися.
Проводиться забір крові, є визначена соціальний проект, визначена лабораторія, пацієнти туди приходять, проводять забір крові, і через 2 тижні ми отримуємо результат.
Найважче у діагностуванні цієї хвороби, за словами медиків, це те, що вона дуже схожа на звичайну алергію.
При розмові з пацієнткою все більше ознак того, що це спадковість, тобто було якось виділялося. Саме те, що за останні 10 років в пацієнтки вже було 11 епізодів госпіталізації відділення невідкладної допомоги. Тобто жодного разу не було якогось чіткого тригеру, на що виникала алергічна реакція. І плюс те, що було неефективне стандартне лікування. Це дало нам запідозрити, що щось не так, і нам потрібно перевірити пацієнтку з приводу спадкового ангіонабряку.
У більшості випадків хвороба загострюється через стреси, емоційні потрясіння та травми, кажуть медики.
Саме захворювання, воно зумовлене недостатністю ферменту, тобто це не так, як звичний алергічний набряк, який спричинений алергеном, це саме спадкове обумовлене генетичне захворювання, яке виникає внаслідок недостатності ферменту, який є в організмі, і там йде патологічний механізм розростання цього набряку.
Тому ще одне із завдань лікарів – навчити людину стресостійкості.
Їх постійно переконують в тому, що ви щось з'їли алергічне, тобто що ви щось винні. Говоримо з ними, пояснюємо їм, що там не той механізм, що вони більш спокійно жили, що ви отримаєте замісну терапію, що такого вже не виникає.
Я по життю такий, знаєте, холерик, що мені дуже важко.
Зі своїм емоційним станом вправитися, але стараюся.
Спадковий ангіонабряк повністю не лікується. Під час рецидиву потрібно прийняти препарат. Кожне ускладнення хворий записує у спеціальний щоденник.
На сьогоднішній день наші пацієнти, яких ми додіагностували, отримують замісну терапію даним препаратом. Він є в Україні і отримується за державною програмою. Пацієнт може собі планувати опис його набряку. Кожний набряк, він коли приходить до лікаря, ми аналізуємо і розуміємо, скільки потрібно препарату пацієнту дати.
Наприклад, 31 числа в мене був набряк руки. Звичайний стрес, який мені спричинив зауваження завуча щодо неправильного заповнення журналу. Коли я зранку 31-го звернулася за допомогою, то хочу сказати, що до вечора мого набряку вже не було. До того часу набряк в мене тривав 3 і більше дні.
Минулого року на закупівлю препарату обласна лікарня витратила понад 6 мільйонів гривень. Кожен пацієнт приймає його індивідуально. Комусь достатньо однієї ін'єкції на місяць, а декому потрібно їх кілька на тиждень.